Молоде подружжя Яна та Максим вже більше року живуть у новій квартирі. Шукали її довго і нарешті знайшли.
І коли зайшла сюди, відчула тут затишок.
Молодята почали робити ремонт. Поступово оновили все від підлоги до стелі. Черга дійшла і до батарей.
Будинок збудований в 54-му році. І разом <laughs> з триметровими стінами і прекрасними сусідами нам дісталися масивні старі чавунні батареї.
Їх Яна хотіла будь-що замінити. Впевнена, батареї мають бути більш охайними і сучасними. Її чоловік Максим був категорично проти.
Чавунні батареї, вони набагато надійніші, ніж алюмінієві. Я не дуже був за те, щоб міняти чавунні. Їх можна було реставрувати, привести до хорошого естетичного вигляду.
Та все ж дружина переконала, старі чавунні батареї у новий сучасний інтер'єр не впишуться.
Прийшовши до магазину, Яна показала на батареї і сказала: хочу оці. І щоб були жовті. Жовтих ми не знайшли, от маємо зараз, що маємо. Наша квартира дуже добре прогрівається і, в принципі, зауважень від хазяйки не поступало.
А все тому, що такі алюмінієві батареї обігрівають невеликі приміщення швидко.
Они быстренько отдают тепло, да, можно использовать терморегулятор, вы можете регулировать комнатную температуру, да, себе в помещении.
Однак у великих приміщеннях експерти радять встановлювати все ж чавунні батареї. Вони хоч і нагріваються повільніше, однак тепло віддають набагато довше.
Менее поддается коррозии, стойкий к температурным перепадам.
Та популярністю серед українців сьогодні користується ще один вид батарей – біметалеві. Зверху вони алюмінієві, що забезпечує високу тепловіддачу, а сталева труба всередині робить їх більш стійкими до перепадів тиску.
Самое ходовое для с 16 и выше этажей.
Сучасні батареї виготовляють у кількох країнах світу. Серед основних – Китай, Італія, Німеччина і Україна.